Привіт, мене звати Роман Кирилович, я перший український підприємець, який став віртуальним аватаром. У 2023 році я перестав використовувати у своїх соцмережах справжні фото і відео, лише згенеровані за допомогою штучного інтелекту. Про це навіть розповідали в єдиних новинах на каналах Інтер, 1+1 та інших. У цьому відео я хочу поділитися з вами кейсом створення віртуального аватара. Я покажу, як можна клонувати зовнішність і голос людини та створити віртуальну особистість, яка може працювати замість вас. Ваш двійник виглядатиме як ви, у нього буде ваш голос, і ви зможете записувати відео без камери, просто закинувши текст в нейронку. Це можна використовувати для ведення соціальних мереж, для створення навчальних або рекламних відео, а також для виходу на аудиторію інших країн, тому що віртуальний аватар може говорити будь-якою мовою світу. У цьому відео я буду створювати віртуальну копію Андрія Бурлуцького, заслуженого артиста України, телеведучого і бренд-амбасадора Visa. А ще він український голос Шерлока Холмса.
Ім'я Шерлок Холмс, адреса Бейкер-стріт 221Б. Щасти!
Так. Він такий.
Ну що ж, давайте починати. Який у тебе був запит? Тому що ти був ініціатором цієї історії. Що ми будемо робити? Що ти хочеш отримати по ітогу нашого сьогоднішнього експерименту?
Власне, я побачив тебе в AI, і так мені захотілося, тому що я такий, я завжди йду за технологіями або попереду технологій. Хочеться всього нового, хочеться дати цей досвід собі і використати для того, щоб нести знання в маси, нести знання людям. І, можливо, це перетвориться на такий цікавий експертний блог, де аватар замість мене буде озвучувати якісь правильні речі з мовлення, з харизми, з голосу, з зросту в будь-яких сферах особистості.
Насправді Андрій вже намагався генерувати свої фото за допомогою нейромереж і викладав це у своєму інстаграмі. До речі, у тебе 1 мільйон підписників.
Так, ти хочеш мене присоромити цією фоткою AI? Це така нарізка з того, що зробив. Це образи, яких не було взагалі до цього. І це створено, до речі, дуже-дуже залетів цей пост. Абсолютно все створено штучним інтелектом. Але з 90 знімків я відібрав там буквально 8-10.
Ну, це повна фігня.
Так.
Ми будемо робити краще.
І ось це. <laughs> Не знаю, може, ти мені такий прес зробиш, як тут інтелект ось цю.
А це не твій?
Ні.
Клас.
Ти собі теж таке можеш зробити.
Друзі, я в шоці від штучного інтелекту. Насправді ні.
Андрій використовував для генерації своїх фото якийсь мобільний додаток. Ви, напевно, вже зустрічали такі, але проблема в тому, що 99% з них дають дуже погану якість, незрівняну з нейронками, які будемо використовувати ми. Чому не варто очікувати багато від мобільних застосунків з генерації портретів? Коротка відповідь – це бізнес. Генерація якісних фото коштує дорого, а додатки хочуть бути доступними для клієнта. Тому вони використовують такі прості базові моделі для заміни обличчя. Зі 100 фотографій, які вони згенерують, вам у кращому випадку більш-менш сподобається 10. Давайте краще подивимось фото, які зробили для Андрія наші AI-креатори. Вони використовували для цього midjourney, найкращу нейронку для створення реалістичних портретів. А обличчя Андрія вони вставляли за допомогою Pixie, популярної нейромережі для заміни облич.
Ой, вау. Тут вже більш впізнавано.
Це midjourney.
Так.
А ти використовував якийсь застосунок, да?
Якийсь bullshit.
Да, bullshit.
Хочу, хочу, хочу. Ну все.
Я все скинув. 20 євро, і вони твої.
Лише 20.
До речі, це нормальна ціна за віртуальну фотосесію. У наших AI-креаторів, які працюють з масовим клієнтом, 20, 30, 40 євро за фотосесію з 10-20 фотографій – це доволі поширена ціна. Тобто ви, як клієнт, можете замовити віртуальну фотосесію, яка коштуватиме вам у кілька разів дешевше, ніж звичайна. Плюс вам не потрібно витрачати свій час і чекати на свої фотографії. У більшості випадків ви отримаєте результат того ж дня. А якщо ви хочете стати AI-креатором, то обов'язково подивіться після цього відео інтерв'ю з Женєю Лемішем, який заробляє 3-4 тисячі доларів на місяць на генерації фото. Щоправда, і працює він багато, щомісяця у нього в середньому близько 200 клієнтів. До речі, фотографії для Андрія згенерували якраз наші AI-креатори Женя та Ігор.
Мені подобається, так.
Сучасний Шерлок.
Сучасно, сучасно. Так.
Ось такий там.
Надсучасно. <laughs> Актуально. Вау.
Ну, як тобі?
Де собака Баскервіль? Дуже, дуже круто. Дуже круто. Я не очікував. Ну, насправді, реалістичність плюс, ну, я впізнаю себе, схожість. Так, дійсно, це не той застосунок, який я <laughs> згадував. Круто, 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 надзвичайно. Це замість собаки Баскервіль, я ж кажу, де собака?
Травневі шашлики у лісі з тигром.
Та-та-та-та. Та-та-та-та. Ну, класно.
Да. Ну і
Ну, власне.
кожного ранку я в Макдональдс. Ну, Шерлок.
Інформація прозвучала на правах реклами.
Ти знаєш, що можна оживлювати фотографії за допомогою AI?
Кілька секунд вона рухається.
Да. Я зараз тобі покажу все. Є такий сервіс, називається Stable Video. Там можна робити безкоштовно 4 відео на день. Давай почнемо з цього і подивимось на результат.
Оживає.
Ну, ось так.
Пливе фон. Та. Ну, добре, що не пливе Шерлок.
Ну, Ну, ось так.
Ну, круто, круто, фонд нові люди.
Можна створити серію таких фотографій, оживити, склеїти їх умовно там в 30 секунд і викласти в Інстаграм.
Так.
Це буде більш залопалово, ніж просто статичні фото.
Так.
Що ми будемо робити далі? Клонувати голос Андрія. Якщо чесно, перед початком зйомки у мене були невеликі сумніви, чи вдасться нейромережам скопіювати унікальний голос Андрія, людини, яка володіє своїм голосом настільки віртуозно і, до речі, викладає ораторське мистецтво. Перед зйомкою я попросив Андрія надіслати мені запис свого голосу. Андрій вислав 10 аудіофайлів, де він читає вірші українських поетів, зокрема Лесі Українки.
Але звук був оброблений, тому що це студійний звук, оброблений, компресований. Це з моїх аудіокниг, на яких я, власне, виконував багато української поезії. Я завжди писав такий диск після концерту філармонії.
Завжди терновий вінець буде кращим, ніж царська корона. Завжди величніша путь на Голгофу, ніж хід тріумфальний.
Дивись, є сервіс, називається Eleven Labs. Це найкращий сервіс, який клонує голос. У мене є 20 баксів, тому я купив платну підписку. В принципі, можна
Це атракціон щедрості сьогодні.
Да. І я зробив дві версії: професіональну і моментальну, instant.
Ага. Окей.
Instant я вже зробив, тобто для цього не потрібно погодження людини.
Так.
А ось для того, щоб зробити професійну, зараз ти запишеш підтвердження, але давай подивимось поки що на результат роботи ось швидкої.
Професійної треба?
Тобто, в принципі, таким чином можна склонувати голос без підтвердження цієї особи. Розумієш?
Розумію.
Давай послухаємо.
Завжди терновий вінець буде кращий, ніж царська корона.
Це я не знаю, який акцент.
Завжди величніша путь на Голгофу.
Чекай, ну, який це акцент? Може, трошки канадійський, але то не є дуже добре. То якийсь бурлуцький високий голос із акцентом.
Добре, давай пограємось з налаштуванням. Тобто ти себе тут...
Я навіть приблизно себе тут не впізнаю.
Ага, ясно.
Це те, що безкоштовно і моментально.
Да. Можна погратися ще з параметрами різними.
Давай.
Завжди терновий вінець буде кращий, ніж царська корона.
Ну, опускай, щось він підіймає і підіймає голос.
Завжди величніша путь на Голгофу, ніж хід тріумфальний.
Все одно говорить як комп'ютер.
Завжди терновий вінець буде кращий, ніж царська корона. Завжди величніша путь на Голгофу.
Ми можемо написати все, що завгодно.
А, написати.
Просто, що ти хочеш сказати, наприклад?
<laughs> Інший вірш. <laughs>
Привіт, світ.
Привіт, світ! Я бажаю тобі всього найкращого, справдження мрій і любові
Ні, не те. Чи?
Справдження він дуже добре вимовляє, до речі.
до всього живого.
О, дивись, яка інтонація пішла до всього живого.
Тебе складно підробити.
Привіт, світ! Я бажаю тобі всього найкращого, справдження мрій і любові до всього Світ.
Це якийсь трагічний, трагічний голос. О, це загальмований.
Я бажаю тобі всього найкращого, справдження мрій і любові до всього живого.
Найкращого. Зуби вибили передні. <laughs> Що? Всього найкращого.
Такий дід Андрій, да?
Окей, так, ну щось таке. Це оцей моментальний і безкоштовний.
Це. Да. Я сподіваюсь дуже, що я 20 баксів витратив не марно.
Так. Ну, давай перевіримо.
Так, але нам потрібно твоє підтвердження. Click to verify.
Мені щось треба
<clears throat> Да, зараз, скоріш за все, він запропонує тебе щось сказати.
сказати.
Да.
Ого. Доля здатна багато чого, але доля не здатна діяти за нас.
Сервіс Eleven Labs підтвердив, що це голос Андрія Бурлуцького. Однак генерація проголосу займає час, приблизно 1-2 години. А поки ми чекаємо професійних результатів, давайте потестуємо, як працюватиме клонування голосу, коли ви просто запишете його на мікрофон ноутбука. Для цього потрібно поговорити з ним 30 секунд.
Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, коли усі слова були вже чиїмись. Хтось ними плакав, мучився, болів, і з них почав, і ними же завершив людей мільйони. І мільйони слів, а ти їх маєш вимовити вперше. Все повторялось. І краса, і потворність. Усе було асфальт і спориші. Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі. 30 секунд!
Ідеально!
Ти бачиш, що таке тайм-менеджмент? Просто 30 секунд.
Це професіонал.
Ліна Костенко, <laughs> вітання.
Голос, записаний з мікрофона, доступний одразу. Давайте подивимось, яка там якість.
Я бажаю тобі всього найкращого, справдження мрій і любові до всього живого.
О!
Краще.
Так, нам ці голоси твої ще знадобляться, тому що ми будемо їх використовувати, власне, для створення твого аватару.
Так. Ага. Аватару.
Давайте зробимо невеличку музичну паузу.
Так.
Там, де для когось тільки люди за вікном, на моїй вулиці давно вже весна. І дух захоплює, немов нове суте.
Ні, круто, круто.
Схоже? Трошки.
Так, дуже схоже.
Так живу, немов літаю я, так немов літаю.
Де мої відрахування?
Роялті.
Коли зі мною
Де мої відрахування, Вакарчук?
і я на небі, мила моя на небі, зоря моя на небі, відколи тебе знайшов.
Бурлачук. Ну, всі ноти є. На небі тебе знайшов. І динаміки. Я на небі.
І я на небі, мов на земному небі, Ми були з тобою, вітаю і знов, і знов.
На небі. Знов і знов. Ну, красиво. Я б так не заспівав, чесно.
Давай рухатись далі. З піснею розібралась, музикальна пауза.
Це вау. Пісня вражає.
Ви, напевно, хочете дізнатись, як саме ми зробили цю кавер-версію пісні Океану Ельзи з голосом Андрія Бурлуцького. Для цього ми використовували вже не онлайн-сервіс, а програму для комп'ютера. Наш експерт Влад завантажив у неї ті самі 10 аудіофайлів з віршами у виконанні Андрія. Потім нейромережа протягом десь приблизно 2 годин навчалася голосу Андрія, а після цього генерація пісень займала вже лічені хвилини. Таким чином, свій альбом кавер-пісень можна записати буквально за кілька годин. А зараз ми змусимо фотографію Андрія Бурлуцького прочитати той самий вірш про терновий вінець. Ми робитимемо це у нейронці Runway, яка має функцію озвучення фотографії з повним ліпсінком, тобто коли ваші губи рухаються відповідно до того, що вимовляє персонаж. Ми завантажили сюди твоє фото, яке зараз буде говорити твоїм голосом.
А, Боже, це озвучка фотографії.
Фотографія. Озвучка фотографії.
Ага, круто.
Зараз покажу, як це працює.
Ще такого не робив.
Я взяв той самий вірш.
Завжди.
Завжди,
Це саундтрек нашого сьогоднішнього.
Ну, я не знаю, що б на це сказав Конан Дойль, розумієш? <laughs> Беруть його персонажа на тлі Біг Бена, озвучують Лесею Українкою.
Ну да.
Да, цікаво, якби вони були знайомі в житті.
завжди терновий вінець буде краще, ніж царська корона.
Це епічно. Epic. Епічно абсолютно.
Завжди величніша путь на ніж хід тріумфальний.
Жди. Путь на Голгофу, ніж хід тріумфальний.
Ну, бачиш, майже ніякого руху, на жаль, але...
Ну, зате як монолитно, як статично, як епічно це все промовляється. Такий актор театру Франка. <laughs>
До речі, за допомогою midjourney ми зробили ще й стікер-пак для Телеграму. Ну що ж, настав час створювати віртуального аватара. Для цього ми будемо використовувати найкращий на ринку сервіс HeyGen. З його допомогою, до речі, Міністерство закордонних справ створило свого віртуального аватара Вікторію Ші. Що потрібно для того, щоб створити віртуального аватара в HeyGen? По-перше, вам потрібна базова підписка за $30. Зробити відеоаватара на безкоштовному тарифі, на жаль, не вийде. По-друге, необхідно записати двоххвилинне відео, дотримуючись певних правил. Людина має стояти на місці, помірно жестикулювати, не махати руками перед обличчям, не робити специфічних жестів, наприклад, показувати на щось. Також необхідно робити паузи між реченнями. Причому в цей момент потрібно щільно закривати рот. І так, абсолютно неважливо, що ви будете в цей момент говорити. Головне стежити за виконанням цих базових правил.
Це не складно, якщо ви хочете створити одного віртуального аватара, але Андрію було потрібно щонайменше три у різному одязі та на різному тлі. Через це процес запису цих двоххвилинних відео розтягнувся на 2 години, але це було весело. Андрій – професійний актор, він багато знімався в кіно і на телебаченні, але таке випробування було для нього вперше. Мені доводилося за камерою нагадувати йому закривати рот і робити жести руками. Зараз я вам покажу, як ми записували ці 2 хвилини. І нагадаю, що говорити можна було все, що завгодно. Все, що ви далі почуєте, було згенеровано в голові Андрія Бурлуцького в реальному часі.
Доброго дня, друзі! Я вітаю вас. Мене звати Андрій Бурлуцький. Мені не дуже просто, друзі, стояти ось так і кривлятися понад 2 години. Але ж ми це робимо для того, щоб аватар впродовж довгого періоду часу озвучував тексти. Єдине, що мені не дозволяють жестикулювати, бо мій аватар виглядає скаженним та невгамовним. Власне, як я в цьому житті. Я намагатимусь робити паузи, коли це потрібно, для того, щоб наговорити 2 хвилини живого тексту. Живого умовно, тому що мені дуже складно говорити як аватару. Робити паузи, робити речення невиразними, блідими, як бліда міль. Наприклад, орфоепія. Зараз трошечки цей розділ лінгвістики, який займається тим, як ми правильно артикулюємо. Sorry.
Все, все. Вже брак.
До речі, 10 травня на сцені буду я і Петя. Ми будемо... Мій голос настільки красивий, що цей ген сходить з розуму і не знає, що ж підставити. Тому ми робимо голос гірше і гірше, щоб він був схожий на справжніх типових людей, як говорить пан Роман, на простих смертних. Отже, поки що я не знаю, у що я інвестував свої $30 і намагатимусь повернути їх якнайшвидше. А насправді для акторів, співаків та людей мовленнєвих професій необхідно навчитися говорити животом. Я з вами зустрічаюся як цифровий аватар особистості. На жаль, на сьогодні ми ще не знаємо, якими авторськими правами та юридичними зобов'язаннями має бути наділений такий аватар. Але ж ми ризикуємо моїми $30 та безкінечними знаннями пана Романа. Тому я зараз граю саме таку роль. І якщо ми вже почали приколюватися, це означає, що йшла шоста година цього запису. Ці розділи надзвичайно важливі для того, щоб ви їм... <laughs> І нехай я виглядаю не дуже живо, але знайте, що це експерименти над живими людьми.
Я 6 годин вже <laughs> займаюся цим і дуже-дуже почуваюся негарно, тому що вже скоро моя психіка скаже «ніт», і я закінчу ці муки. Пан Роман показує мені, що це близько.
Записуючи відео для свого аватара, ви можете впоратись і без сторонньої підтримки. Саме так я і створив своїх віртуальних аватарів. Але якщо ви хочете, наприклад, заробляти на цьому, тобто створювати віртуальних аватарів для своїх клієнтів, вам варто робити, як я, допомагати їм записати якісне відео. Це можна робити в тому числі і віддалено. До речі, ця послуга коштує на ринку від 200 до 2000 доларів, тож на аватарах можна непогано заробити. Отже, що ми робимо, коли відео записано? Завантажуємо його в HeyGen, а потім просимо нашого героя записати підтвердження. Це необхідно для того, щоб HeyGen знав, що ви клонуєте людину з її дозволу.
Окей.
Все, ти готовий?
Так.
Поїхали.
Я, Андрій, тимчасово дозволяю HeyGen використовувати відеоматеріали зі мною для створення аватара HeyGen для використання на платформі HeyGen.
Все, зараз він завантажує відео, десь приблизно 6-7 хвилин на створення аватара.
Аватара.
Все.
Вау, так швидко.
Так швидко.
Так, все завантажилось.
Давай подивимося. Check it out.
I'm so excited.
Congratulations.
Андрій, твій instant-аватар готовий. Спробуй створити відео з ним. Також натисни кнопку відгуку, щоб поділитися. Я схожий тут на американського президента, <laughs> який стоїть і умнічає, знаєш, таки біля каміну. <laughs> Біля каміну.
Як тобі голос з відео? Так собі.
Чути кімнату, так. І він...
Тому що це ж з камери телефону.
Та-та-та-та-та, він трошки плаский і металевий, але ми можемо взяти інший.
Да. Ми так і зараз і зробимо.
Ну, ми так і зробимо.
Усе, нам залишилося лише об'єднати аватара з HeyGen з професійним голосом Андрія. До речі, він вже доступний. Давайте послухаємо.
Привіт, світ! Я бажаю тобі всього найкращого, справдження мрії любові до всього живого.
Це краще за оригінал. <laughs> Ну це взагалі.
Круто, да?
Ну так, це студійна обробка.
Угу. Не дарма чекали годину.
Це нереально.
Фух, тепер ми можемо використовувати віртуального аватара, щоб генерувати нескінченну кількість відео з Андрієм. На їхній запис він не буде витрачати жодної секунди. Однак на відео Андрій виглядатиме і звучатиме як у житті. Отже, ми знаходимося на головній сторінці сервісу HeyGen. Тут ми можемо обирати нашого віртуального аватара. У нас є два. Ми можемо додати ще одного, тому що на одному пакеті в цьому тарифі можна додавати не більше, ніж трьох. Обираємо формат Landscape.
Отже, ми знаходимося в редакторі HeyGen. Тут переходимо в розділ «Скрипт», сценарій і вставляємо наш текст, який ми хочемо, щоб Андрій сказав на своєму відео. Ось такий текст у нас є. Тут ми можемо обрати різні голоси, які у нас є професійні, записані з мікрофона, записані на камеру телефона, коли ми знімали цього аватара. Ну, отже, можемо це обирати і, до речі, можемо безпосередньо в інтерфейсі послухати, як Андрій буде говорити це. Єдине, що ми не побачимо рух Андрія на відео, тому що для цього вже потрібно буде витратити гроші, щоб згенерувати відео з промовою Андрія із повним ліпсінком. Також ми можемо налаштувати різні параметри, наприклад, швидкість, як швидко буде Андрій говорити, ну і також інші параметри. Ці параметри доступні в проголосі, можна більш гнучко налаштовувати. Також ми можемо зробити Андрія не на весь кадр, а ось таким маленьким, десь розмістити в куті і далі додати на кадр якісь, ну, наприклад, фото або відео, що нам подобається, да, зробити це як фонове зображення і додати також тексти або що завгодно. Таким чином можна створювати такі віртуальні презентації або рекламні відео для вашого бізнесу або навчальної програми. Також ми можемо додати іншу сцену і обрати для неї іншого вже віртуального аватара. І також, звісно, можемо прописати скрипт, можемо поділити, до речі, тексти на дві сцени і також обрати окремо голос саме для цієї сцени, якщо ви хочете використовувати різні голоси для різних сцен. Після того, як ви все налаштували, натискаємо Submit, і сервіс напише, скільки кредитів він візьме з вас за генерацію цього відео. Ось так це відбувається. Давайте подивимось на швидкий результат, який я зробив за допомогою сервісу HeyGen.
Доброго дня. Мене звуть Андрій Бурлуцький. Я міжнародний бізнес-тренер та коуч. Я запрошую вас на свою сторінку правильного та красивого мовлення, з якою ви зароблятимете набагато більше.
Ну, як ви чуєте, цей голос, можливо, не підходить для всіх відео, тому що він такий професійний, трошки пафосний, тому що, ну, він був склонований саме з віршів Андрія в студії, з обробкою і так далі. Тому краще для цього використовувати голоси, які були записані безпосередньо під час створення аватару. Я вам для цього раджу використовувати звичайний мікрофон. Сподіваюсь, вам сподобалась наша історія створення віртуальної копії особистості. Зараз це один з найбільших трендів на ринку. Величезна кількість блогерів, підприємців, акторів і не тільки хочуть створити свою віртуальну копію. Ви можете заробити на цьому, якщо отримуєте відповідні навички. Я навчаю їм на своєму курсі AI Creator, який пройшли вже тисячі українців. На курсі я в деталях показую, як професійно користуватися нейромережами, створювати неймовірні фото, відео, писати пісні, клонувати голос, ну і, звісно, створювати віртуальних аватарів для себе та своїх клієнтів. Щоб отримати програму курсу, ціни, а також дату старту найближчого потоку, залиште заявку за посиланням. Дякую за перегляд і до зустрічі в майбутньому!
Ви вже на цілий аватар наговорили. Ну що ж, розберемося. Відпочивати поїхали, так? А податкова не дріма. А ви податки сплатили? А ваш аватар? Зараз ми визначимо його статус.